Увага! Марш! Знову ми повторюємо цей конкурс, тому що у Андрія попередня кулька лопнула. І ми його почали заново. Умови конкурсу: за одну хвилину потрібно скрутити якомога більшу кількість сосисочок із шариків. Хто більше скрутить сосисочок, той і перемагає. Сосиски скручувати не так легко, як здається, але я дивлюся, у дівчинки вже виходить досить хорошо. 20 секунд залишається до кінця. Ми бачимо, як вони хвилюються. 10 секунд залишається до кінця. Накал страстей. 4, 3, 2, 1. Стоп! Ірина Анатоліївна рахує кількість у Андрія. Марина Миколаївна рахує кількість сосисочок у...
3, 3, 10.
9, а 10.
9 сосисочок.
Але вони, диви, розпускаються.
Ну, уже все.
Розпустилося.
Скільки?
А Віра тримається. Віра 11. В неї дві повністю всі сосиски.
Все, Іра перемогла, дякую.